Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання JoannaKnit. Це відео я хочу присвятити лайфхакам у в'язанні. Сподіваюся, що це відео буде корисним для новачків або щось цікаве для себе знайдуть майстрині, котрі в'яжуть не перший рік. Всі ми знаємо, що якщо взяти будь-який клубочок із собою в мішечку, або навіть просто перекладати клубочки у контейнерах, в яких ми зберігаємо пряжу, то доволі часто буває таке, що пряжа, кінцівка пряжі губиться, і потім є ризик з, заплутатись цим ниточкам. Я в такому разі використовую прості, звичайні прищепки, декоративні або канцелярські. Тобто я беру кінцівку ниточки, прикладаю її до потрібного мені іншої ниточки і закріплюю її ось таким чином. І більше ця ниточка не буде губитися ні в мішечку з процесами, ні в контейнері. Дуже, до речі, це зручно, якщо ви використовуєте моточок, який складений з заміксованої пряжі. До речі, якщо у вас немає прищепок, ви можете використати звичайні заколки для волосся. Ось так фіксуємо, і все. І ниточки не загубляться, і у вас завжди буде порядок в вашому місці для пряжі. Ще один лайфхак, до речі, який я побачила у в'язальної майстрині Юлі Шаламової, це лайфхак, пов'язаний з зразками. Ми часто в'яжемо зразки, потім їх відкладаємо і потім забуваємо, з якої, з яким номером спиць ми взагалі починали наше в'язання, щоб орієнтуватися на наступний етап в нашому створенні виробу. Так от, Юлія Шаламова, до речі, пропонує зробити такі вузлики. Ось на цьому зразочку в мене один, два, три, чотири, п'ять. Тобто для в'язання цього зразка я використала п'ять спиці номер п'ять. А ось ще один зразочок. Для цього зразочка я використала, тут в мене чотири вузлики, спиці номер чотири. Це мій останній зразок, також з вузликами а, з товстої пряжі. Тут так само чотири вузлики. Тобто це досить зручна, а, а, зручний варіант. І а, якщо ви зв'язали зразок, відклали і через місяць, півтора або через, або через півроку взяли його, щоб все ж таки пов'язати те, що ви давно мріяли і планували, ви вже будете орієнтуватися у а, своєму процесі.
Ще один момент, котрий я намагалася вирішити під час вивчення майстерності в'язання і продовжую, звісно, вивчати цю тему, це як пришвидшити швидкість в'язання. І я бачила різні види, різні види в'язання, як в'яжуть дівчата, які живуть далеко за кордоном, на заході, але вони мають відрі... але в них метод в'язання відрізняється від нашого, техніка, так, технічна сторона. Але несподівано якось в Ютубі я побачила шортс, на якому дівчина а, пропонувала а, вирішити проблему швидкості в'язання саме різними спицями. Тобто а, вона бере спицю, якщо ми в'яжемо, набираємо з правого боку, так, а, петлі, спицю більшого розміру, основного розміру, яким ми в'яжемо з вами головне полотно, а спицю в лівій руці на а, розмір менший, тому що формує петлі саме спиця з правого боку. І ось в мене наразі є такий процес, на котрому я це дуже активно випробовую. І я хочу сказати, що цей момент реально працює. І хочу показати вам, як це в мене особисто відбувається. Тобто, справді, за, за рахунок чого в'язання пришвидшується? А, за рахунок того, що петлі швидше знімаються з лівої спиці, а, і їх не, немає потреби штовхати, а, тобто а, прикладати зусилля, аби їх зняти з цієї спиці для набору спицею основною, тою самою, котра і формує величину наших петель на основному виробі. Але єдине зауваження в тому, що це працює в тому разі, якщо ви в'яжете в кругову. І до того ж, це можливо з використанням спиць конструкторів. Петлі злітають дуже швидко та скоро, тому цей спосіб я справді рекомендую. А ще один лайфхак для мене особисто пов'язаний саме з маркерами. В нас їх може бути досить багато, вони різні, вони цікаві, вони яскраві, вони різноманітні і навіть бувають фігурними. Завдяки ним ми можемо вирішити досить багато проблем. Одна з них – це е, рахування рядків та петель. Особисто для мене це значень, велике значення вони мають при набірному краї. Я взагалі не люблю набирати край, а особливо рахувати, скільки петель я набрала для в'язання, для початку в'язання. А в'язати доводиться на великій кількості петель, тобто це може бути сто п'ятдесят петель, двісті, і це рахувати не перерахувати. Тому кожен маркер я беру і надіваю через кожні десять або двадцять петель на перший набірний край, бо рахувати петлі краще десятками, ніж одиницями. Ще однією знахідкою для мене стал, стала така річ, як куплена текстильна корзина. Текстильний кошик, в мене він ось такий. Ви, наприклад, можете зв'язати, як це одного разу робила я. Чим саме зручна ця ємність для в'язання? Тим, що, наприклад, ви можете використовувати її тим, що, наприклад, до неї можна чіпляти допоміжні аксесуари про в'язання. Ось у мене є низка маркерів. Ми беремо ці маркери і чіпляємо їх сюди. І, бачите, ми чіпляємо їх сюди. І все. Під час роботи маркери завжди будуть поряд з вами, і їх не треба буде шукати по коробочках, в яких ви їх зберігаєте. До того ж, чим ще цікавий цей кошик? Тим, що коли ви в'яжете виріб інтарсією або жакардом, дехто використовує біндери, так? Але якщо у вас біндерів немає, наприклад, в мене немає, ви можете так само до текстильного кошику причепити кількість маркерів по кількості кольорів вашої пряжі і просунути ту пряжу через них так, аби ця пряжа не заплутувалася під час вашого в'язання. Ще одна річ, яка мені допомагає краще орієнтуватися та прискорює пошук е, своїх процесів та навіть пряжі, це ось такі прозорі е, торбинки. Їхня е, користь в тому, що вони саме прозорі. Ми можемо покласти собі сюди будь-який процес, так? Ну ось, наприклад, у мене наразі є процес з пряжі Регія, ось такі шкарпетки, ось я їх вкладаю, щоб взяти з собою, да? І все, дівчата. І я бачу, що в мене за процес взагалі схований, кладу сюди в кошик, і я вже не заплутаюсь в тому, де його саме знайти, і це дуже зручно. Ось ще одна в мене така торбиночка. А торбиночки ці, до речі, продають в супермаркетах для овочей, для тих людей, котрі не хочуть витрачати кошти і взагалі забруднювати середовище пластиковими пакетами. Наприклад, ми сюди зберемо пряжу саме коричневого кольору. Ось, бачите, тобто в цьому можна навіть і зберігати пряжу. Все. Я знаю, що в мене тут коричнева пряжа. І ось, дивіться, бачите? Тобто ми дуже наявно бачимо, як, яка пряжа де знаходиться. Це корисно навіть і якщо ми складаємо це в якусь більшу торбу, чи сумку, чи, наприклад, в шафі. І ми знаємо, що дістати з полиці. Це досить зручно, і ці торбинки, вони здебільшого, ну, такі в деякому сенсі більш живучі, тому що вони розраховані на, скажімо, цибулю, картоплю, помідори, огірки. Тому їх можна використовувати. І тому, мабуть, довгий час я не шию проєктну сумку для себе, для своєї пряжі, тому що я обходжуся саме цими торбинками. Ну і на цьому все. Поставте лайк мені, якщо це відео для вас було корисним та цікавим. І якщо ви дізналися щось нове для себе з моєї піддобірки, я буду дуже рада. Напишіть у коментарях, які лайфхаки використовуєте саме ви і які для вас найбільш зручні. Якщо ця тема набуде популярності, я випущу другу частину на тему лайфхаків. Бувайте і бережіть себе!